Привіт! Дивись, що купила. І в такому красивому рожевому ракурсі розказуватиму про закон подлості. Аж голова розболілась. Розказую. Я живу в Швеції, а саме в Стокгольмі. І тут дуже важка ситуація з житлом. <laughs> Подивіться, яка у мене красива квартирка, яку мені скоро доведеться залишити. Ну, якщо сильно не заглиблюватись, то коротко можна сказати, житла на всіх не вистачає. Нас багато, всі ми хочемо жити в Стокгольмі, Швеція велика. Але хто хоче жити серед оленів? Десь на півночі. Ні, ну на півночі теж є великі міста, і там теж живуть люди, і вони відносно щасливі, напевно. Ну, от, але температура мінус 40 <laughs> взимку мене не надихає, незважаючи на те, що я дуже люблю зиму. Не настільки. <laughs> Не будемо прямо вдаватися в подробиці, чому саме мені не хочеться жити на полюсі. <laughs> Ну, майже на полюсі, ладно. Коротше, я хочу жити в Стокгольмі, як і більшість людей цієї країни. І як нам ділитися дахом над головою? Ну, звісно, через те, що нестача житла, ціни чу-чу-ру-ру-ру-ру злітають до небес, до небесних небес. У ціни теж не будемо заглиблюватись, інакше мій настрій погіршиться ще більше. Значить, не про ціни, а про те, як тут живуть люди. Тут нормальна практика знімати одну квартиру, наприклад, в квартирі є 4 кімнати, і, звісно, їх всі здають як окреме житло. Ти можеш зняти собі окрему кімнату, ти можеш зняти зі своїм партнером окрему кімнату, ви будете жити вдвох в одній кімнаті, в іншій кімнаті буде жити ще пара, в третій ще, в четвертій ще пара. Тобто у вас 8 людей на <laughs> одній території. Ну, це така от практика тут, в принципі, нормальна. Далі є варіант не зі своїм партнером зняти собі кімнату, а підселитися до когось. Тобто вже одне ліжко в кімнаті здали і пропонують, хто хоче зайняти це ліжко. Ти погоджуєшся, платиш за це неймовірні гроші все одно, навіть якщо ти живеш по сусідству з якоюсь дівчинкою. Ну, переважно селять все ж таки по статі дівчинку з дівчинкою. <laughs> Такі є жіночі квартири, є чоловічі, певно, є якісь сімейні. Коротше, я не знаю. Мене так це лякає, це жити з незнайомими людьми, і дуже сподіваюся, що нас ця доля омине. Зараз оце був такий довгий вступ. Після всього, що я зараз розказала, <laughs> в принципі, те, що я на початку назвала законом подлості, <laughs> я вже й сама думаю, та який же закон подлості? Це щастя привалило, <laughs> а не закон подлості. Розказую, значить, підбираємося ближче до моєї історії. Ще уточнення, навіть якщо ти купляєш квартиру, все одно на квартиру така черга, що не ти обираєш житло, а житло обирає тебе. Тобто, яка квартира тебе вибрала, в тій будеш жити, а не те, що ой, не знаю, мені тут щось не підходить. Це навіть на покупку, я вже не кажу про оренду. На оренду там одразу черга, приходить просто маса фольк, купа людей, <laughs> і всі хочуть цю квартиру зняти, ну, якщо вона за нормальну ціну здається.
Ну, понятно, там за 5 тисяч євро, будь ласка, ти можеш зняти і без черги, навіть можеш щось собі обрати. Ну, якби <laughs> 5 тисяч євро, вибачте, <laughs> поки що я не готова до таких цін. От, а на квартири з відносно помірними цінами одразу багато бажаючих. Ні, ну, в принципі, за той бюджет, за який ми хочемо зняти, отаку маліпусічку можна зняти і без черги. Тобто, ну, якусь таку кімнаточку одну малюньку, манюньку, в принципі, можна. Але ж хочеться за хорошу ціну і щось хороше зняти. Ну, подивіться, у мене така класна кімната, як подумаєш, що <laughs> на мене чекає щось не таке класне. <laughs> Звісно, мені зразу плакати хочеться. Тому хочеться щось хорошеньке. І от на скількох я вже переглядах була, стільки квартир подивилася, і ти стоїш в цій черзі, і дивишся, як ти там, ну, номер 77, потім раз там хтось відмовився, ти так уже 76, і сподіваєшся, ну може мені пощастить, може я просунусь, і ця квартира дістанеться мені, а потім ні, вона, звісно, уходить комусь, хто попереду. Потім вже ходиш, ти ніби 10-й, і здавалося, ну 10-й вже краще, ніж 77-й. Ну ти бачиш одразу в системі, що ти на цю квартиру 10-й. І ти йдеш і думаєш, ні, ну ніби квартира нічого, ну давайте, ладно, давайте, будемо стояти далі. Там, якщо тобі вона не сподобалась, можеш відмовитись, покрутити носом, якщо у тебе є час почекати <laughs> ще. І ніби ти й 10-й, вже шансів більше, але все одно в якийсь момент ця квартира upливає у тебе з-під носа. Були такі ситуації, що ми там десь четверті були чи щось таке. І класна квартира, ну дайте мені її, і ні. І вона так само помахала нам рукою, пішла. Плюс якісь побажання від нас все ж таки є до квартири. Наприклад, про те, що буває квартири без дверей, є кімната, немає дверей. Ну, це стандартна ситуація, <laughs> я вже про неї розказувала в якомусь відео. От, ну, якби мене цей варіант не влаштовує, мені потрібна кімната з дверима. Ну і в принципі так, щоб прямо все сподобалось. І район, і розташування квартири, і розташування поверху, і все всередині, от щоб прям все так серце йокнуло, моя квартира. Ну прям такого ще, звісно, не було. А плюс чому так важливо одразу правильно брати, тому що це буде довгострокова оренда. Тобто, <laughs> як ми візьмемо, так ми найближчі декілька років будемо в ній жити, тому треба не помилитися. Вже мовчу про цю кімнату для прання. В старих будинках переважно пральних машинок в квартирах немає, і там навіть місця для них немає. Є пральні кімнати, де ти бронюєш собі час, приходиш зі своєю білизною і переш. І зараз у нас в нашому будинку, в моєму під'їзді, ця пральна кімната. Ти в ліфт зайшов, спустився і поправ. Це зручно. <laughs> Всі, що я дивилась інші квартири, майже всі, там треба йти через вулицю. Притому мені навіть не могли показати де. Ну, кажуть, ну так іде, що там через квартал проходиш. І я вже на це закриваю очі. Я вже змирилась, що я буду брати сумки Ікеа.
На два плеча і чухати через <laughs> весь квартал для того, щоб попрати свої речі. Ладно, вже на це не дивимось. А там дійсно ванні кімнати в багатьох квартирах дуже маленькі, ну нема туди, куди навіть втулити ту машинку. Ой, господи, моя голова. Слухайте, оце я рознервувалась, навіть чай забула нам налити. Ні. Наш ритуал чайний ніхто не забере. Ніякі закони подлості. Наливаємо. Тим паче, я тобі нову чашку купила. Глянь, яка ніжна, рожева. Я обирала, до речі, доволі довго. Знову з лимончиком. Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас... Ой, трав'яний чай, <laughs> який називається Good Night. <laughs> Заспокійливий, бо я рознервувалась, так що ледь з твоєї чашки не хлібнула. Так, це твоя, моя та сама. Ну, тобі оновила, собі, в принципі, з тією поп'ю, як і завжди. Я невибаглива. Фух, ну давай. Так, у мене з ромашкою чимось ще. Прям відчуваю все. Розслаблення пішло. Ромашка, ромашка почала діяти. Як кажуть шведи, ta det lugnt, ta det lugnt, чи як там? Ta det lugnt, ta det lugnt. Коротше, заспокойся.
Ta det lugnt, ta det lugnt. Шведка, блін.
Вчу, вчу шведську і не знаю. Ta det lugnt чи ta det lugnt. Ой, учениця. Ладно, квартира. А я ж зараз ходжу на курси шведської. В мене зранку заняття. І було, що один раз мені довелося відпроситися з занять, щоб піти подивитись квартиру. Я їздила. До речі, там мені сподобалась квартира. Не дуже район подобався, але квартира сподобалась. <laughs> Це, до речі, той район, про який я <laughs> розказувала <laughs> в минулому відео, де треба обвішатись брошками. Подивіться. <laughs> От. А квартира була непогана. А тут ще запрошують на один перегляд. І там я в черзі, здається, була 18-та. І знову прогулювати заняття в школі. Там я хоч половину уроків прогуляла, а тут мені, виходить, з самого ранку доведеться не йти. О 8:30 вже перегляд на іншому кінці міста. Ну, то, що на іншому кінці, то вже ладно. Ну, просто, що мені доведеться прогуляти повністю заняття. Я думаю, ну, знову 18-та. Ну, якщо я була четверта і моя черга не дійшла, ну що 18-та? Не поїду я на цей перегляд, я район бачила. В цій квартирі я дивлюсь на схему. В кімнаті, яка потенційно буде моя, 3 двері. Я не розумію, то вони жодної не поставлять, <laughs> просто арка. То цілих 3 штуки. Нащо мені 3 двері? Одна в кухню, інша в коридор, третя до сусідів в кімнату. <laughs> В сусідню кімнату. Ну що, не поїхала я її дивитися. Пройшло 2 тижні, і система пише: ви виграли! Квартира ваша, приїжджайте. І ніщо б радіти. <laughs> Одразу виникають думки, а чому вона нікому не сподобалась? Чому 17 людей, які були переді мною, відмовилися від цієї квартири? Що з нею не так? І оце ж включається, знаєте, як завжди. Якщо всім треба, мені теж треба. Якщо нікому не сподобалось, ну мені теж не подобається, хоча я і не бачила, але вона мені вже не подобається. <laughs> Не може так бути, щоб нікому не сподобалось, а мені раптом сподобалось. Щось же в ній має бути таке, що всіх відштовхнуло. А просто тут же різні ситуації бувають. Після індусів, кажуть, взагалі неможливо жити. Що всі стіни, вся підлога, стеля, все пахне їхніми приправами. Ну, їм воно пахне, нам воно смердить. А плюс же тут шафи переважно вбудовані. Оце у мене шафа, да, з моїми речами. <laughs> І оце вона буде пахнути індусами. <laughs> На кухні, відповідно, теж всі шафки залишаються. Тобто, якщо вони вже пропахлися, <laughs> вони будуть пахнути дуже і дуже довго. Вічно. Зараз 3-я година дня, а відповідь треба дати до завтра, до 2-ї. Що робити? Тобто, фактично, це єдина квартира, яку я не подивилася. Я до того продивилася купу всі, я на всі перегляди, куди запрошувала, усюди їздила. Єдина не подивилася – Натті. А вам квартира перепала. Коротше, вирішила сьогодні з'їздити туди, в надії, що хтось буде вдома, постукати, запитати, чи можна подивитися квартиру. При тому, що на поверсі там буде декілька квартир, я не знаю, яка саме. Тобто доведеться стукати мінімум в дві, а може й в три. Ну, здається, там все ж таки по дві штуки на поверсі. Просто є такий варіант, що люди, які там жили в тій квартирі, вони вже з'їхали. Ймовірно, зараз той період, коли роблять там якийсь невеличкий ремонт косметичний перед заїздом нових жителів, жильців. Тому там, ймовірно, в принципі нікого немає. А друге, навіть якщо там є ті, хто зараз живуть, це не вони здають цю хату, тобто це не їхній інтерес, там, будь ласка, зайдіть, звісно, ви хочете у нас зняти. Ні, <laughs> їм взагалі пофіг, хто там буде після них жити. І їм зараз запускати оце людей в свій простір не захочеться. У них вже був перегляд, <laughs> коли вони всіх запускали, на який я не прийшла. І все, вони можуть просто не захотіти відкривати двері. Я в тому районі вже всі будинки знаю. Я там вже стільки разів дивилась ті квартири, що, в принципі, плюс-мінус я уявляю, <laughs> як вона виглядає. Але я ж її ще не нюхала, розумієте? Ні, ну я розумію, що на халяву, як то кажуть, і оцет можна пити. До речі, я дуже люблю чіпси з оцетом. Але тут не про те, тут не на халяву. Тут якби ти будеш платити чималу суму <laughs> щомісячно, і це буде на довготривалий термін. Тому хочеться, щоб квартира пахла адекватно. Це ж не прям копійки. Ще чайку. Беру з собою маму, щоб вона там розрулила все. Жарт. Щоб вона подивилась район, бо вона його ще не бачила, а їй важливо, щоб там можна було до транспорту легко підійти. І те все різні моментики важливі. <laughs> Коротше, рознервувала оце через цю квартиру. <laughs> І радісно, і гірко. Тому що я такий консерватор, мені так важко щось змінювати. Мало того, що в Україні я прожила 33 роки в одній квартирі, а в Швеції я вже в 4 квартирах пожила, і це буде п'ята. І та, в якій ми зараз живемо, в ній ми живемо найбільше, найдовше. Я вже нарешті її полюбила, хоча мені це теж довго вдавалося, довго я її не сприймала як свій дім. І нарешті ми з нею споріднилися, і мені доведеться її полишити. Плюс інший район, це зовсім інший кінець міста. Плюс там буде метро. Я зараз живу не біля метро. У мене тут електричка приміська, мене в ній не захитує. А там метро, і отам отак от тіліпає, коли ти їдеш. <laughs> По-перше, воно довше їде, ніж звідси до центра міста. І мене так захитує саме на тій гілці метро. І про метро. В Швеції метро називається не метро, а тунель бана. Ну, тунель, зрозуміле слово з одного боку, а з іншого, якщо я житиму на тій гілці, там взагалі тунеля немає, <laughs> там завжди ця тунельбана їде по вулиці. І через те вона їде повільно і хитається. Коли вона йде по тунелю, то трошки швидше і менше розхитано. Значить, бана, що таке бана, подивлюсь, напишу, забула. Тому, якщо ви будете в Стокгольмі, не шукайте літеру М, типу метро, де метро, шукайте літеру Т. Це буде означати, що це тунель бана, відповідно, це метро. Плюс тут є, наприклад, трамвай, він називається Твер-бана, теж бана, слово є тут задіяно. І є Руслаксбана. Деякі люди називають просто банан. Ну, воно так пишеться. Руслаксбанан, ну там артикль, він, коротше, переміщується і пишеться дійсно як банан. Ну, тільки наголос треба не туди ставити. А вони кажуть, я їду на банані, приїду на банані, я зараз на банані. Такі у нас бананові жителі. Приїжджайте покататись на банані. На банані покататись хочеш? Давайте про щось веселе. Наприклад, про кімнату для прання. Розкажу секрет. Тут класні промислові пральні машинки. <laughs> Прям класні, промислові. <laughs> Перуть так серйозно. А потім ще є такі сушильні машинки, теж так сушать так серйозно. От, все класно, але <laughs> після них зменшуються речі. <laughs> Ой, не надо це жартувати, що це зменшуються не речі, а збільшуєшся ти. Це вже не оригінальний жарт. Це по-перше. Купила простирадло, спочатку ідеально сіло на мій матрасик, один раз попрала, <laughs> вже щось не налазить, я вже боюсь вдруге прати. <laughs> Що ж це буде? А тепер показую наглядно. Були у мене рукавички. <laughs> Ось такого розміру.
Так, як би так показати. Дивіться. Хоба! Відповідали розміру моєї долоні. Декілька разів вони потіліпались в цій штучці. Стали дитячі долоньки. Мама, малесенькі долоньки, сина і доньки. Ну, що мені робити? Ну, що такі поки що? Доношую. Доношую. Ну, налазять же. <laughs> А ще цікаво, ці рукавиці купляла, їх там було 4 штуки в наборі. Вони всі продавались по 4. В розрахунку на те, що якщо ти одну загубиш, у тебе буде запасна. Але питаннячко, яким чином <laughs> це можна вважати запасною, якщо вони <laughs> після прання різного розміру? Це нова, а це, наприклад, одну я загубила, одна у мене залишилась. Як я буду на одній руці носити ось таку штучку, а на другій нормально, да? А взагалі про загублені речі дуже цікаво, тут багато речей, от ідеш, валяються ці рукавиці, ну ладно рукавиці. Поясніть мені, як можна загубити труси? <laughs> От влітку ми були на пляжі, там труси на гілці висять, там рушник, там просто можна зібрати повний гардероб. І жодна річ не повторювалась, тобто різні, там футболка. <laughs> Ну ладно, футболка, труси, як можна загубити? А ще тут є бюро знахідок. Тобто, якщо ти в транспорті загубив, і це робітники або робітники знайдуть, або люди передадуть робітникам, то все це відправляється в спеціальне місце, куди ти можеш прийти і пошукати свою річ. Але ти при вході тебе питають, що саме ти загубив, якого кольору, щоб ти там теж не прийшов. Ой, я загубила рукавичку, а заодно мені потрібен шарфік. А також, що ще у вас є красивенького, ось цей берет. От щоб такого не було, там спочатку запитують, що саме ти загубив, як воно виглядає, а потім запускають тебе ходити дивитись. Он, да, і документи там знаходяться, якщо загубив. Краще не губити, тому що можуть і не знайтися, але шанс знайти все ж таки є. І про зменшення речей, наприклад, вчора йдемо ми з подружкою, вона каже, у мене новий светр, не свекр, а светр, светр, одяг такий. І каже, він був розміру XL, це був светр мого хлопця. Тепер це мій светр, тому що він став розміру S. <laughs> Я кажу, прекрасно, але більше його не пери, <laughs> тому що у вас немає дітей, хто буде доношувати після наступного прання цей светр. Давай ще по чайку, бо я щось знову нервую. А знаєте, чому нервую? Тому що я не люблю, в принципі, комунікувати <laughs> з людьми. Я комунікабельна людина. Це треба прийти і попросити спочатку в під'їзд, хто впустить, потім в цю квартиру, потім шведською мовою пояснити, що мені треба подивитись. Я знаю вже свої відчуття, що я стоятиму навіть, наприклад, вже під дверима. І мені треба, щоб мені відкрили, а я буду стояти і думати, хоч би не відкрили. <laughs> У мене буде тоді відмазка. <laughs> Ну мені ж не відкрили. <laughs> Коротше, да, такі подвійні відчуття. Ніби ти і радий, і ніби й ні. І ніби ти хочеш, щоб тобі відкрили, а ніби краще, щоб і не відкривали. Ой, стрес. І район не хочеться змінювати, я вже до цього звикла. І школу доведеться міняти. У мене такі класні вчителі. Не хочу нічого міняти. Тим паче, наша мені кімната з трьома дверима. Що я з ними робитиму? Ходитиму по колу, в ці двері зайду, в ці вийду, в ці зайду. Ні, ну в принципі, можна зекономити на спортзалі. Подумаю, подумаю над цим. Все, беремо хату. Хоч моя чашка <laughs> могла й з твоєї <laughs> почати. Ні, це моя. Я не така. Щоб ще смішного розказати, щоб відволіктися від своїх думок. Зараз подивлюсь свій блокнотик. Це, може, не дуже смішне, але просто цікава історія. Одногрупниця одна моя. Вона з Турції. І нас там трошки поміняла, щоб ми познайомилися не тільки з тими, з ким ми сидимо за одним столиком, але й з рештою групи, тому нас поміняли місцями. От, новий склад. Я, оця одногрупниця, ще там двоє людей, і кожен має про себе трошки розказати. Вона розказує, що вона живе вже в Швеції майже 20 років. І мову вчила на слух, вона взагалі не вчилась. Оце зараз тільки прийшла вивчати. Говорить дуже добре, але по граматиці, звісно, проблемки, тому що вона це не вчила як правильно. Коротше, розказує, що її чоловік, вона навіть фотку показувала. Ну, він такий чорнявий, я думаю, що він теж спочатку був турок, <laughs> от, але живе давно в Швеції, він вже громадянин Швеції, а може й народився тут, я не знаю, тому що він шведський військовий. І він їздив в Україну, возив зброю і навчав наших військових користуватися цією зброєю. І у нього було доволі довге відрядження. І що? Сказав, що йому сподобалось в Україні. Каже, давай переїжджати. <laughs> І каже, вона каже, ні-ні, <laughs> залишаємося в Швеції. От. І сказала, що зробив собі тут тату-емблему. Ну, я не знаю емблему, я так зрозуміла, що, напевно, герб все ж таки, тому що вона сказала, українську емблему він тут зробив тату. <laughs> Я думаю, напевно, герб собі набив. Ось така історія. Ще на заняттях шведської мови вчитель і вчитель, і вчителька, у нас декілька вчителів, вони постійно якесь слово застосовують, то щось звертаються, звертаються, потім каже, ну, honey, honey. Ну, я чую honey. <laughs> Ну, ви знаєте англійською, да? Думаю, ну невже вони до нас звертаються honey? Типу, дорогий, дорога, милий. Думаю, ну мені здається, що це якось не дуже офіційне звернення від вчителя до <laughs> студентів. <laughs> От. І як от слухаю постійно це honey, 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 honey. Думаю, ні, ну запитаю ChatGPT. Кажу, можуть вони нас так називати, honey? Він каже, ну дуже сумніваюся. <laughs> Це не для цього випадку це слово. Я тоді у своєї подружки питаю, кажу, що це він зараз на нас знову сказав, honey?
Вона каже, та це він каже, hör ni. Що перекладається hör. Чуєте? Ні, ви. Чуєте ви, чуєте ви. І це як таке звичне висловлювання, от в такій ситуації, я потім вже чат GPT запитувала, це нормально, що він нам постійно каже hör ni, hör ni, hör ni. Він каже, ну да, просто воно в таких випадках, коли я б його не стала застосовувати, якби я це українською казала, типу, почули, почули, почули. От, а у них це воно вписується <laughs> в таку мову, і це постійно hör ni, hör ni, hör ni. І так вимовляють, як це honey. А я то вже було подумала, що це honey, думаю, ну може це нормально, вони так в Швеції звертатись так до всіх honey, honey. <laughs> Вже думала до вчителя так звернутися. Ото халепа була б. Honey. <laughs> Добре, зупинила свій порив. І ще заодно про Швецію розкажу. Тут зробили подвійну трансплантацію рук нещодавно. При тому це була вже друга операція, першу вони подібно робили в 2020 році. Людині пересадили руки з донора, тобто хтось помер, у нього взяли ці руки, забрали і пересадили людині, яка довго-довго чекала. Він втратив, ну там, здається, чоловік, він втратив руки через інфекцію якусь вже давно-давно і жив без кистей, без обох. І тут йому це підсадили, а донора дуже довго чекали. По-перше, останні 2 роки прямо готувалися ретельно до цієї операції, чекали на донора, тому що багато факторів мало співпасти. Колір шкіри, хоча мені здається, що яка різниця вже якого кольору. Але може, я думаю, що може воно не приживеться, якщо там різні типи шкіри. От може через це вони не могли взяти іншого кольору шкіру. Розмір, що підходив кисті, група крові, антитіла. Задіяні були 40 фахівців в цій операції. Вона тривала 19 годин, і лікарі кажуть, що для них це дуже унікальний досвід бачити результат, прогрес своєї роботи. Тобто, коли внутрішні органи пересаджують, то вони це не можуть побачити на власні очі, а тут прямо <laughs> милуються своєю роботою. Через 3 місяці вже людина змогла писати і користуватися столовими приборами. Але пожиттєво цій людині доведеться приймати препарати для того, щоб руки не були відторгнені організмом, і постійно робити вправи на розтягування і на рухливість. Ну, все одно подумати тільки. Руки, руки, чужі руки людині приросли. Вообще, це в голові не вкладається. Клас. Ладно, давайте ще одну історію розкажу і буду вже збиратися, щоб не набриднути вам. Їдемо ми в школу, в нашу шведську школу. Я зі своєю подружкою в автобусі. Їдемо, і я дивлюсь, щось ми не повернули <laughs> в той поворот, в який мали повернути. Автобус проїхав прямо. Я ж їй кажу, ти нічого не помітила? Вона, а, що? А дивлюсь на табло, написані там, добре, що пишуть зупинки, зупинки не поміняні, тому що я спочатку подумала, може, ми не в той автобус сіли. Дивлюсь, зупинки написані наші, але їдемо ми не туди. Думаю, може, поміняв маршрут, може, там якась лось якийсь вийшов на дорогу. Про лося було в попередній серії.
І головне, дивлюсь, всі спокійні. Ну, по-перше, мало хто то помітив, всі сидять в телефонах. А я дивлюсь, нас везуть все далі, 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 далі. І вона, ну там є зупинки, вона не зупиняє. Там жінка була за кермом, вона не зупиняється на жодній зупинці. Я думаю, може, нас викрали. Потім дивлюсь, ну я б не стала красти такий склад цього автобусу. <laughs> Не прямо такий вже склад, який хотілося викрасти. <laughs> Такі сумнівні сонні люди. Хай краще їдуть на свої навчання, на свої роботи. Що з них взяти? Потім дивлюсь, через час люди все ж таки почали так підводити очі, дивитись у вікно, розуміти, що щось не то, але всі такі спокійні. Ніхто не кричить нічого там, куди, куди, де, що, коли зупинка. Всі запізнюються на роботу, але всі як справжні шведи. Ingen stress. Ta det lugnt. Тобто ніякого стресу, спокійно. Хоча там повний автобус був не шведів, але ми ж всі намагаємося спіймати місцеву філософію. Спокійно, спокійно. Не кіпішуємо заздалегідь, нас ще нікуди не увезли. <laughs> Може, все вирішиться без нас. Просто уявляю одразу ситуацію в Харкові. Сидимо ми в маршрутці, нас везуть хрен зна куди. Одразу: "Шеф, куда путь держим?" Ну, одразу всі будуть кіпішувати. Баділа. <laughs> Ти не ошибся? Я з Харкова просто. А тут всі змиренні. Ну, ми зробили коло, коли там було коло, де можна розвернутися, цей автобус розвернувся, і ми спокійно поїхали назад і повернули в той пропущений поворот. Просто ми зранку всі поспішаємо на навчання, на роботи. А водій просто катається по району. А таке часто буває, що автобуси запізнюються. Просто тепер ми знаємо причину. Вона теж зранку сонна, не зрозуміла, в який поворот. І на якому вона сьогодні маршруті. Ось такі історії, веселі або не дуже. Так, чай. Давай ще по глоточку, як то кажуть. Ой, тут по глоточку і залишилось. А це один тобі. Який глоточок? Ковточок. Ой, куди? Шведську вчу українську.
Побажайте мені удачі сьогодні з квартирою, щоб мене або впустили, або не впустили, я не знаю. Щоб все склалось.